Сьогодні неділя, 13 листопада. Сьогодні Господь дає нам нелегке слово, але у терпеливості та з відвагою слухаймо Його. Євангеліє від святого Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовними камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Запрошую до роздумів. Життя людини іноді складається з наполегливої, старанної та довготривалої побудови чогось згідно власного плану. Ті, хто пережив момент повної невдачі, коли з планів і мрій нічого не залишається, знають, наскільки болючим є такий досвід. Так як від вимріяного євреями храму їхньої гордині нічого не залишилося, так іноді й з наших планів та мрій, відповідно до уявлення про життя, залишаються тільки руїни.
Це може здатися прокляттям, невдачею, трагедією. Однак для Бога це можливість запропонувати нам щось значно більше. Подібно як руйнування Єрусалимського храму започаткувало набагато духовніший культ, так і руйнування нашого життя може перенести наші плани та мрії з дуже земного виміру на вічний і святий план. Помолімося. Господи Ісусе Христе, Ти знаєш, який із моїх планів і мрій перетворити на руїну. Дякую Тобі за це. Ти живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.